Сьогодні Джона Шалікашвілі прийняв голова Верховної Ради України Іван Плющ. Під час розмови, що відбулася, були обговорені питання можливої допомоги НАТО незалежній Україні у скороченні її збройних сил та озброєнь, а також створенні власних збройних сил. Торкнувшись проблеми ядерної політики України і ядерного роззброєння зокрема, Іван Плющ підтвердив прагнення нашої держави до без'ядерного статусу, наголосивши, що гострота цього питання полягає не в тому, треба чи не треба ліквідовувати ті 176 ракет, які є сьогодні на її території, а в тому, хто, як і коли це має зробити. Під час зустрічі, у якій взяли участь голова Комісії Верховної Ради України з питань оборони і державної безпеки Валентин Леміш та міністр оборони України Костянтин Морозов, відбувся обмін думками про дальше військове співробітництво між НАТО та Україною. Прем'єр-міністр України Леонід Кучма, зустрівшись з Верховним головнокомандуючим військами НАТО в Європі, підтвердив намір очолюваного ним уряду ліквідувати ядерні ракети, акцентувавши увагу на труднощах, з якими при цьому стикається Україна, зокрема у справі утилізації ракетного ядерного палива, висловивши надію на допомогу Заходу. Джон Шалікашвілі з розумінням поставився до існуючих для України проблем у галузі роззброєння і скорочення її армії. Він також інформував прем'єр-міністра України про структурні зміни всередині НАТО та в стратегічних напрямах його діяльності. За підсумками візиту, Джон Шалікашвілі, який разом із супроводжуючими його особами завтра відбуває з Києва, і Костянтин Морозов провели прес-конференцію для українських та зарубіжних журналістів. Верховний головнокомандуючий Об'єднаними Збройними силами НАТО в Європі висловив задоволення результатами поїздки, зустрічами на найвищому рівні.
Депутати зібралися на пленарні засідання після перерви і працюватимуть тепер по суботу включно. 1,5 години погоджувався, здавалося б, до краю спресований орієнтовний порядок розгляду питань, і серед дискусії пролунала репліка Леоніда Кучми. Кабінет міністрів України виділив 100 мільйонів доларів на придбання ліків, яких зараз катастрофічно не вистачає. Виступаючи з головного питання, безпрецедентно важку ситуацію, в якій опинилася Україна, віце-прем'єр-міністр, міністр економіки Віктор Пинзеник окреслив з такою ж безпрецедентною відвертістю. Для покриття нових витрат на соціальні потреби до кінця року державі додатково необхідно понад 600 мільярдів купонів. Віктор Пинзеник, який за власним визнанням вперше бачив, як люди нишпорять по смітниках, вважає, що найбідніші представники нашого суспільства не радіють, а лякаються чергового підвищення мінімальної зарплати та пенсії, бо ж знають, що за ним, як страшна примара, йде нове підвищення цін. І так коло за колом. Папірцями людей не нагодуєш, тож чи не час нам припинити обдурювати себе і наших громадян, запитує віце-прем'єр, і відповідає: ми зможемо збільшувати набір споживчих товарів, які закладаються до мінімуму зарплати, тільки за умови, якщо краще запрацює наша економіка.
Велике прохання до вас, шановні народні депутати. Візьміть в руки ручки і лічильні машинки. І прохання, зробіть ті ж підрахунки, що представив вам уряд. Уряд всього-навсього зробив підрахунки в повній відповідності з діючими нормами законодавства. Ви переконаєтесь, що розкручування інфляції, зубожіння людей – це прямий наслідок тієї соціальної політики, яка реалізується в повній відповідності з прийнятими нами законами.
Суть доповіді, як я так зрозумів, у тому, щоб ми припинили наповнювати папірцями, як кажуть. Але як же нам без папірців бути? У кого папірців мільйони, а в кого навіть цих папірців не вистачає. Тому треба глибше.
Як сказав один з депутатів, після такої доповіді стало страшно. І все ж під час виступу і відповіді на запитання зростала впевненість, що Кабінет міністрів знає, куди вести суспільство.
Шановний віце-прем'єр, ваш уряд першим, хоч і не дуже сміливо, вимовив слово "виробництво". Бо всі попередники ваші думали, що щось можна зробити, не торкаючись виробництва, а створюючи там якісь вітрові бурі в висотній економічній атмосфері. І ми дуже вдячні за це.
297 депутатів проголосували за підвищення мінімальної зарплати та пенсій. У близькій перспективі розгляд проєктів законів про стримування інфляції, стимулювання виробництва та ряду інших. Звичайно ж, непокоїть і бюджет на наступний рік, перші обриси якого визначив міністр фінансів Григорій П'ятаченко. На вечірньому засіданні було прийнято закони про основи містобудування та про пресу.